Дякуємо вам, вчителі, за наші мрії крила, за дні веселі, за дні святі, наша вдячність без міри. Кожен урок, наче пісня, жити і вірити в свій шлях. Ви навчили нас вчитися, ваша доброта у словах. Ми тепер діти світу, ви нас проводжали, ваша праця велика, ви нам мудрість дали. Дякуємо вам, вчителі, за наші мрії крила, за дні веселі, за дні святі, наша вдячність без міри. Кожен урок, наче пісня, жити і вірити в свій шлях. Ви навчили нас вчитися, ваша доброта у словах. Ми тепер діти світу, ви нас проводжали, ваша праця велика, ви нам мудрість дали. Дякуємо вам, вчителі, за наші мрії крила, за дні веселі, за дні святі.
Яка найважливіша риса гарного вчителя?
Почуття гумору. З гумором завжди все легше.
А я думаю, що це захоплення своєю професією.
Відповідальність.
Як на мене, то найважливіша риса гарного вчителя – вміння розуміти людину, з якою ти спілкуєшся.
Чесність.
Ну, я думаю, доброта.
Ну, я вважаю, що це такий тісний контакт з дітьми, це взаєморозуміння, це вміння цікаво викласти ті матеріали, щоб діти здобули гарні знання.
Це любов до учнів та повага до них.
Ви знаєте, це навіть не на мою думку, на думку учнів, яких опитували, вони вважають, що реальною важливою рисою вчителя є справедливість. Діти цінують справедливість, і я з ними повністю погоджуюсь.
Найважливіша риса хорошого вчителя – це любити дітей. Я працюю дуже довго в нашій школі, 44 роки, вже пішов 45-й рік, і я думаю, що найголовніше – це любов до дитини.
Хорошого вчителя? Ну, це, мабуть, терпіння, любов до дітей.
Витривалість.
Для того, щоб працювати в школі, школу, взагалі школу, потрібно любити. А коли ти любиш школу, то і дітей треба любити, ну хоча б поважати. Найважливіша риса – це поважати і любити дітей. Щоб вчитель, коли переступає поріг, він з великим задоволенням йде на свої уроки. Відвертий, щирий, і він має розуміти, що крім того, що він проводить урок, він віддає часточку свого серця. Бо ви ж часто звертаєтеся з різними такими запитаннями, які не стосуються того чи іншого уроку. Тому найважливіше – любити і поважати дітей.
Найголовніша риса хорошого вчителя – це любов до учнів.
На мій погляд, хорошим може вважатися вчитель, в якого вистачає мудрості, такої доброї мудрості, залишатися і добрим до дітей, і встигнути в цей час, будучи добрим, навчити, знайти підхід до кожного і розуміти дитину як рідну. Для мене це важливо.
На мою думку, це перша порядність, відповідальність і професіоналізм.
Хороший вчитель має бути справедливий.
Одним словом, яким має бути вчитель?
Щирим.
Добрим.
Щирим.
Ой, яке ж складне питання. Вчитель має бути щирим і відвертим. Це найважливіше. Коли він і чесно ставитися до своєї роботи. Це дуже важливо. А так краще не йти взагалі в освіту. Краще знайти якусь іншу професію.
Добрим.
Яким має бути вчитель? Вчитель йде до школи не за грошима, а з любов'ю до дітей, з бажанням навчити їх, дати їм основи знань, які вони потім будуть розширяти надалі у вищих закладах, в старшій школі. Це перше. І вчитель – це, мабуть, приклад для кожної дитини, яка є в класі чи є взагалі в школі.
Кваліфікованим, добрим, щирим, одним словом не можна сказати. Тут повинна бути велика кількість чеснот.
Має бути терплячим.
Стресостійким.
Я думаю, що всебічно освічений вчитель має завжди розвиватися, має бути харизматичним, цікавим для учнів.
Чудовим.
Людиною.
Людиною.
Крутим.
Справедливим і цікавим.
Вчитель повинен бути в першу чергу справедливим, так як ми всі працюємо з дітьми, відповідальним. Так, і людина повинна бути ще й чесна.
Я думаю, має бути порядний і відповідальний.
Дякуємо вам, вчителі, за наші мрії крила, за дні веселі, за дні святі. Наша вдячність без міри, кожен урок наче пісня.